I think the fundamental premise of conference, the fundamental premise also of our support for Ukraine, is that Ukraine's security is fundamental to Europe's security, which is also fundamental to America's security.
Мені здається, що основоположним елементом цієї конференції і нашої підтримки України є те, що сьогодні безпека України є фундаментальною для безпеки Європи, що в свою чергу є важливим елементом безпеки С Ш А.
And that is only gonna happen with all of us joining together support you in your country and all of you here to fight Russia's brutal full-scale invasion.
Досі, незважаючи на постійні атаки впродовж більше двох років, я не можу повірити, що це продовжується настільки довгий період часу. І після незаконної окупації Криму українці і вся Україна залишаються витривалими.
So I'm very proud to be here on behalf of my country, but together with so many diplomats and colleagues and friends, and together with so many Ukrainians from government, parliament, civil society, business, and regular citizens and military.
Прогрес, який ми зробили, в тому числі в першу чергу гуманітарний коридор, який відсунув російський флот і також знищив його велику частку. Я хочу сказати, що я думаю, це може мій перший візит до Одеси, а можливо більше, з моменту призначення на посаду посолки два роки тому.
Uh, we're all fighting in the same way.
І я відчуваю цю економічну життєстійкість Одеси, і це дійсно дуже позитивний сигнал.
And in this way, we and you will be successful. And I'm a hundred percent sure that we will be.
Ми бачимо, що кораблі працюють, кораблі заходять і виходять з портів, бізнес працює, і це має економічний вплив на місто і на область, що є дуже важливим для України.
So thank you. Uh, in addition to thanking you, I also want to thank Ivana Klympush.